Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. І сьогодні я хочу представити вам сукню. Сукня називається Альпійський лук. Зв'язана вона мною ще в доютубний період, тому я зараз не в'яжу сукню за 77 днів, а ношу ті, що в мене є. Отож, рубрика «Запаси із шафи», і давайте більш детально я покажу вам на столі. Отож, сукня. Найперше, що я вам скажу, що її вага 686 грамів. Ну, це я тільки що зважила і тому вирішила вам про це повідомити, тому що, ну, до ютубний період я не дуженько щось і важила. Переважно вона зв'язана з ниточок Кауні. Я тут сказала про вагу. Я коли в'яжу, я, як правило, ну, от, особливо такі якісь речі фантазійні, які я розпочинаю і поняття не маю, чим вони там потім закінчаться, мені дуже тяжко розраховувати нитку. Ну, але до цього питання я повернуся наприкінці відео. Кауні в мене була, так сказати, двох кольорів. Був зелений, там три відтінки зеленого, і був зелено-жовтий. В'язала я по натхненню, подекуди я в'язала по типу інтерлаку, але, ну, от змінювала в'язку, тобто в мене перший квадрат іде лицьовою, другий іде хустковою в'язкою, а третій іде виворітною. Подекуди я їх просто, ну, от там, вив'язувала десь уже просто перешивала. Фантазія поробити тут будиночки в мене була зразу. І ось ці перші будиночки знизу, вони зв'язані з самої кауні. Тобто тут нічого немає, крім оцих двох кольорів кауні. Подекуди я вставляла вам, не дуженько, можливо, й добре видно, додавала ще простеньку катушкову нитку. Ну, не так там для чогось, як просто для відтінку, тому що вона дає ось такий цікавенький меланж, тоді ця ниточка, і, ну, ніби ні на що не впливає, а виглядає уже цікавіше. Ну, потім я трішки розігналась і для будиночків почала додавати ще якусь ниточку. Бачу ось блакитний такий трішки джинс, і це, напевне, шкарпеткова, а ось це натуральна шерсть. І ось такими, ну, Вичурних візерунків тут немає. Тут, як правило, йде лицева або виворітна гладь, хусткова в'язка. Ну, ось тут ніби трішки по-іншому. Є клаптики за такою ніби травичка, хмаринка, тобто тіньовий візерунок. Якщо передивитися оці квадратики, вони не зовсім однакові, і знизу сукні вони більші, а потім я їх ну, робила трішки меншими. Я дівчинка не маленька, пишна в стегнах, але от, ну, бачите, і форма тут не зовсім квадратна. Я все-таки за допомогою її форми регулювала, щоб воно, ну, лягло краще по мені і повторило якісь ну, особливості фігури. Ось така в мене є з хмарками. Ось цей будиночок, я ж кажу, я переважно, особливо спочатку, вживала кауні. Тут іде дерево, будиночок, а це якась дитяча ниточка така. Ну, трішки-трішки я використала ось такої травички. Так, рукава. Так, сукня ношена і не один день. Я точно не пам'ятаю, вона зв'язана чи в 2020, чи в 2021. Тому на ній десь є катишки, ну, тому що я її носила і, як сказати, не просто так, не в автомобіль, а одягала під верхній одяг, ну, тому, звичайно, таке можливо. Хотіла зробити от ніби однакові рукава, так, і розпочинала з однакового місця зелено-жовтого пасма, і ось так вони вийшли. Так, щоб колір змінювався якось так цікаво, то ось тут я вив'язувала такий ніби квадратик, збирала, а тоді робила наступний. Ось так вони виглядають. Ну, і він ніби трішки не прямий, а враховує оцей вигін, трішки воно витягнулося, трішки до цього було підготовлено. Що ж, я покажу ще оцей будиночок, і тут мене на цей будиночок трішки нависає сніг. От так я зробила. Так, давайте ще покажу. Ще покажу квадратики на спинці, можливо, вони теж чимось цікаві. Тут в мене росте дерево. От. Тут в мене росте кущ. Хоч я і тут в'язала от ентерлаком, я подекуди потім взяла і все-таки, ну, відокремила ці квадрати. Мені в якийсь момент, коли вже сукня була майже готова, захотілося їх виділити. Ну і ось так я тут маніпулювала. Тут, де талія у мене, бачите, оці квадратики стали ось такими. Я трішки підзібрала, щоб підкреслити природний вигін. Ну і тут не обійшлося без будиночків, але він один. Це коли ви дивитеся на нього зі мною зараз, то він ніби ззаді, а насправді він же виходить збоку. І тут теж квадратики йдуть, але вже меншенькі. Низ і горловину обв'язувала гачком, обв'язувала жовтим кольором, навіть не так, обв'язувала зеленим світлішим, жовтим і зеленим темнішим. Але ж ви розумієте, що це кауні, вона змінює відтіночок неоднорідний, але то таке. Сукня дуже тепла, затишна, я її люблю і тут навіть назву придумала не я, назву придумала моя колега, от коли я в ній прийшла, ну, перша її думка, і вона сказала, ну, не завжди переживаються її назви, от, але на цей раз отак якось і трапилось. Так, я якось відзняла і тільки потім розуміла, що при світлі, тому що раночок уже настає пізно і що колір не передався. Зараз вимкнула і розумію, що він ще більш не передається. Ну що ж, я вставляю вам, звичайно, фотографії. Фотографії зроблені на дворі весною при гарному освітленні, щоб краще передати вам колір. Я на початку казала, що мені дуже важко розраховувати ниточки, і я в якийсь момент почала хвилюватися, що мені їх не вистачить, якось взяла, докупила ще. Але так як я, ну, нерідко в'яжу зеленим кольором, я його люблю. І перед цим в мене було зелене пальто, потім Ще перед цим була зелена сукня з огірками, і ця сукня досить таки, ну, довго в'яжеться. В якийсь момент я сказала все, що я не хочу, щоб в мене залишалися оці зелені нитки. От, навіть там оця травичка, в мене є один моток, де неї тільки не було, що я нею тільки не прикрашала. І в якийсь момент я сказала, що все, досить. І таким чином в цієї сукні є молодший брат, тобто светр, і я просила свою подружку, щоб вона, ну, надала фотографію на ній. На жаль, цього зараз немає у мене, то я знайшла ось таку ніби, де він просто лежить. Тобто, ну, я так неї попередила, що зв'яжу з того, що залишилось, і, в принципі, вона більше від мене любить жовтий колір, в неї більш жовтий, але чим довше в'яжеш, тим більше працює фантазія. Тобто, якщо у мене ще якісь там натяки на таку природу, все, то в неї там вийшов якось більший розгін, і осіннє дерево я вив'язувала, і вив'язувала весняне, яке зацвітає. Це все тако дуже фрагментарно, це треба передивлятися, щоб там його роздивитися, але це все там є. І там я додавала інших ниточок, ну, трішки більше. Ну, от захотілося, мені дуже захотілося коричневий. І, звичайно, я взяла іншу нитку, ну, не було в Кауні такого цього. А отут підніжжя, жовтий фон, ось це дерево, це все я вив'язала от саме Кауні. Ось така в мене вийшла сукня. Напишіть вам, чи вона вам сподобалась, і напишіть, яку назву такій сукні дали б ви. На все вам добре, до нових зустрічей. Можливо, ще є якісь цікавинки в моїй шафі. На все вам добре і чекаю вас в коментарях.